Словаччина вирішила підтримати 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Голосування за цей пакет заплановано на 18 липня. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що Словаччина розблокує ухвалення санкцій. Словацький уряд змінив свою думку після отримання письмових гарантій від Єврокомісії. Вони стосуються ціни на газ і можливого дефіциту. Проте Фіцо сказав, що не підтримає зупинку імпорту російського газу після 1 січня 2028 року. Нагадаємо, крім Словаччини, цей пакет санкцій блокують Угорщина та Мальта. У червні Єврокомісія представила пакет, який має нові обмеження для енергетичного і банківського секторів Росії. Він також зачіпає транзакції, пов'язані з проектом «Північний потік». Братислава вимагала компенсації або винятку з плану відмови від російських енергоносіїв під назвою Repower EU. Це була умова для підтримки нового пакета санкцій.